Нікколо Макіавеллі – державний секретар Флоренції, політичний діяч, мислитель, гуманіст, поет і драматург епохи Відродження. Найбільш відомий своїм політичним трактатом «Державець», написаним біля тисяча п'ятсот тринадцятого року. Макіавеллі часто називають батьком сучасної політичної філософії та політології. Не будуй скромних планів, вони не здатні схвилювати душу. У переможця багато друзів, і лише у переможеного вони справжні. Люди більше прив'язуються до тих, кому зробили добро самі, ніж до тих, хто зробив добро їм. Краще бути сміливим, аніж обережним, бо доля – жінка. Честолюбні устремління людей не знають кінця. Спочатку вони прагнуть того, щоб не кривдили їх самих. Потім же самі починають кривдити інших. Яку б справу ми не починали, час завжди здається невідповідним. І ніколи не буває абсолютно сприятливих обставин. Хто чекає ідеального випадку, так ніколи і не розпочне справи. А якщо і почне, то часто на нього чекає сумний кінець. Війни починаються, коли ви їх починаєте, але вони не зупиняються, коли ви цього захочете. І все-таки, заради того, щоб не втратити свободу волі, я припускаю, що, можливо, доля розпоряджається лише половиною всіх наших справ. Іншу половину, або близько того, вона надає самим людям. Добрими справами можна викликати ненависть так само, як і поганими.
Ніколи нічого великого не досягалося без небезпеки. Найкраща з усіх фортець – не бути ненависним народу. Які фортеці не будуй, вони не врятують, якщо ти ненависний народу. Бо коли народ береться за зброю, на допомогу йому завжди з'являться чужинці. До зброї слід вдаватися в останню чергу, коли інші засоби виявилися недостатніми. Війна солодка тому, хто її не зазнав. Нерішучість така ж шкідлива, як повільність і зволікання. Кожен бачить, яким ти видаєшся, але мало хто відчуває, яким ти є насправді. Успіх війни залежить не від грошей, а від доброго війська. Люди менше бояться образити людину, яка вселяла їм любов, ніж того, хто вселяв страх. Адже любов тримається узами вдячності, але ці узи рвуться при кожній зручній для них нагоді. Страх же ґрунтується на боязні, яка не покидає тебе ніколи. Усі озброєні пророки перемагали, а всі беззбройні гинули. Хто менше покладався на милість долі, той довше утримувався при владі. Люди мстять або зі страху, або з ненависті. Гідну осуду помилку робить той, хто не враховує своїх можливостей і прагне до завоювання будь-якою ціною.
Дружбу, яка дається за гроші, а не купується величчю і шляхетністю душі, можна купити, але не можна утримати, щоб скористатися нею у скрутний час. Воістину, пристрасть до завоювань – справа природна і звичайна. Потрібно знати, що з ворогом можна боротися двома способами. По-перше, законами, по-друге, силою. Перший спосіб властивий людині, другий – звірові. Але оскільки першого часто недостатньо, доводиться вдаватися і до другого. Влада – можливість ні в чому собі не відмовляти. Хто сам добрий друг, той має і добрих друзів. Я хочу потрапити до пекла, а не до раю. Там я зможу насолоджуватися присутністю пап, королів та герцогів, тоді як рай насичений одними жебраками, ченцями та апостолами. Існує три різновиди людей: ті, хто бачить, ті, хто бачить, коли їм показують, і ті, хто не бачить. Аби дізнатися, що має статися, достатньо простежити, що було. Це походить від того, що всі людські справи робляться людьми, які мали і завжди матимуть ті самі пристрасті, і тому неминуче будуть давати одні й ті самі результати.